Зупинка ціною дерев. В Кіровоградській міській раді вирішили розширити найбільш людну зупинку, що біля готелю «Київ». Однак, щоб облаштувати спеціальний карман, доведеться вирізати 12 дерев. Ідея посадовців знайшла як прихильників, так і тих, хто категорично проти. Аргументи всіх сторін почула Яна Семенюк.
Біля готелю «Київ» щохвилини зупиняється по декілька маршрутних таксі. Для пасажирського транспорту заїзду тут немає. Ще 2 роки тому міські чиновники взялися вирішити цю проблему і ухвалили рішення про розширення зупинки по Великій Перспективній. Втім, гроші на реалізацію проєкту з'явилися лише цьогоріч.
Виконавчим комітетом Кіровоградської міської ради в 2011 році було прийнято рішення про розширення проїзної дороги по вулиці Великій Перспективній з влаштуванням проїзної кишені біля готелю «Київ». Для того, щоб не накопичувалися у нас транспортні засоби.
Стоянку для маршрутного таксі розширять на 84 метри в довжину і 3 в глибину. Кишеня для транспорту починатиметься від перехрестя Великої Перспективної та Преображенської і завершиться ось біля цього дерева. Кіровоградські водії рішення виконкому схвалюють.
Очень неудобно, переход, центр города. Расширили, было бы хорошо, а тут автобусы стоят, уже проехать вообще нельзя.
Давно пора расширять, потому что было неудобно, станет лучше.
Ну, нормально, только для маршруток, чтобы дорогу не перекрывали.
За розширення зупинки й опитані нами перехожі.
Пусть будет стоянка, это удобство для людей, и люди будут здесь останавливаться. Это все делается для людей. Так что это очень хорошо. Это кто-то грамотно и хорошо подумал и придумал.
Втім, аби зручно було і водіям, і перехожим, доведеться пожертвувати деревами, що ростуть поряд із зупинкою.
За рахунок викорчовування 12 дерев, одне дерево ми плануємо перенести. Трест зеленого господарства здійснить заходи для перенесення цього дерева. Вибере можливість, куди вони перенесуть це дерево і перенесуть.
Проти ліквідації дерев заради зупинки виступають громадські активісти. Керівник «Флори» говорить, ідея хороша, втім реалізовувати її слід не за рахунок зелених насаджень.
Убрать стоянку напротив остановки, не делать карман такой большой, как он был, как бы хотят, а просто-напросто убрать те машины, которые стоят напротив этой остановки, и трасса разгрузится.
Викорчовувати дерева планують вже цієї осені. Коли ж з'явиться кишеня для громадського транспорту, чиновники поки не знають. Яна Семенюк, Ілля Зельонкін. День за днем.